Друга лекція, рівень А один. Сьогодні поговоримо про речення з займенниками, тобто це будуть прості речення, як їх складати, яка послідовність. Наступне важливе дієслово have got – мати. Також поговоримо про присвійні займенники, тобто мій, твій, наш. І ще поговоримо про те, як будувати речення, якщо немає займенника. Тому починаємо. Отож, ми розбирали минулого разу, як е, буде по-англійськи я, ти, він, вона, воно. Тобто I, you, he, she, it, we, they. Також ми розбирали дієслово е, є або бути. Правда? Be змінюється на am, is, are, на є. Отож, розпочнемо з займенників і з слова бути або є. Як разом їх поєднати в речення і в правильній послідовності? Минулого разу ми говорили, що завжди починаємо речення в англійській мові з займенника, тобто з я, ти, він, вона, воно. I, you, he, she, it, так, або we, they. Після займенника будемо ставити слово є. Am, is або are. Після am, is, are будемо ставити дієслово, або також будемо ставити вік ваш, до прикладу. I am twenty-three years old. Отож, I на початку – це займенник, далі з ким дружить I? З am, тобто це є. Мені є двадцять три, twenty-three років, years old. З цим розібрались. Наступне, як ми скажемо я є молодий, до прикладу. I am young. Наступне, як ми скажемо речення з дієсловом, до прикладу, я іду. I am going. Але краще про дієслова ми поговоримо пізніше. А сьогодні тільки про займенники і слово є. Наступне дієслово have got. Have got перекладається як мати. Тобто я маю, I have got. Але в англійській мові не все так просто, як завжди. Отож, деякі займенники дружать з have got, а деякі з has got. Отож, з have got дружить I, you, we, they. З has got дружать однина he, she, it.
Отож, I have got – я маю. You have got – ти маєш. He has got – він має. She has got – вона має. It has got – воно має. We have got – ми маємо. They have got – вони мають. Отож, з цим зрозуміло. Наступне, як ми побудуємо речення. Вона має довге волосся. She has got long hair. Вона має довге волосся. Також, як з цим дієсловом зробити запитання. До прикладу, чи маєш ти довге волосся? Що ми робимо? Have виносимо наперед і has виносимо наперед. А got залишається на своєму місці. Отож виходить has she got, а далі все без змін, long hair. Або також, чи ти маєш нову книжку? Have you got a new book? Все зрозуміло. Просто have або has виносимо наперед, а got залишаємо на тому самому місці. Наступне, як нам зробити заперечення? Тобто, я не маю довгого волосся. Наприклад, I haven't got long hair. Що це означає? Що ми до have і до has додаємо not часточку. Але, як ми всі знаємо, в англійській мові всі люблять скорочувати. Тому not ми можемо скоротити на дві буквочки N апостроф T. І виходить haven't і hasn't. І got без змін, звісно. Тому, наприклад, скажіть мені речення «Я маю собаку». I have got a dog. Або також «Вона має кота». She has got a cat. З цим все просто і легко. Головне запам'ятати, з ким дружить have got, з ким has got. Наступне, про що поговоримо, щоб скласти речення, потрібно знати мій, твій, наш. Отож, я і моє. I, my. Ти твоє. You, your. Він його. He, his. Вона її. She, her. Воно. It. Також воно. It's. <laughs> Ми, наше. We, our. І ви, ваше. You, your. Все без змін. І вони, їхнє. They, their. Це, на жаль, треба просто запам'ятати.
Отож, розберемось, як ми скажемо "моє волосся є довге". My hair is long. Або також, як ми скажемо, моя книжка є на твоєму столі. My book is on your table. А також ще перекладіть а, мені таке речення. А, ми є на нашому весіллі. We are on our wedding. З цим все також розібралися. І останнє, про що ми в сьогоднішній лекції поговоримо, це також про те, як почати речення, якщо ми не маємо займенника, якщо ми не знаємо, хто я, ти, він, вона. Для цього нам допомагає такі два слова, як there. There is і there are. Вони перекладаються як "це є". Для того, щоб не починати речення з займенниками, ми можемо його почати з there is або there are. There is ми говоримо, коли у нас є щось одне, тобто однина. Так? Наприклад, є одна книжка чи ще щось, це є одна книжка. Або також ми говоримо there are, коли в нас є чогось багато. До прикладу, є багато книжок. Тому показую так. <laughs> Отож, there is a book. Це є книжка. Або there are books. Це є книги, тобто їх двоє. Також, як ви мені скажете, це є кіт. There is a cat. Або також це є стільчики. Як буде? There are chairs. Поговоримо про заперечення, якщо у нас немає книжок, так? Як ми скажемо це? Знову ж таки, до is додаємо n апостроф t і виходить isn't. До are додаємо n апостроф t і виходить aren't. Отож, немає одної книги. There isn't a book. Також немає, наприклад, двох помідорів. There aren't two tomatoes. З цим також розібралися. Я думаю, що цей урок також був а, цікавим і зрозумілим для початківців, для тих, для тих, хто тільки починає вивчати англійську мову. Тому залишайся з нами, з Lolly Language, і будемо ще більш продуктивними.